Роботу я, звісно ж, виконала, <laughs> навіть більше, ніж планувала. Цей ряд також переставила. Ну, тут залишилось, але я, в принципі, не бачу, що тут можна переставити. Подивлюся вже післязавтра, то дуже заморилася. Так, що хотіла вам показати? Показати колеуси. Я оце тільки що їх роздивлялася. Погляньте, як вони набрали колір. Ну, такі стали гарнюсі. Це живці. Це живці, вони в мене ось таких гарних модних стаканах. Такі вони шикарнючі, до речі, ось цей дуже гарний. Такі вони класні, такі вони всі, гляньте, різнокольорові, всі мені подобаються, абсолютно всі. І ось тут, дивіться, а ось цей, гляньте, який класний. І цей, і цей. А цей прям так вимахав. От буквально за пару днів я вам показувала, з Борисом пересаджувала його. Погляньте, він вимахав дуже, дуже швидко. Я ще думаю, знаєте, чому вони так швидко ростуть? Тому що вони в мене стоять, де тепло. У мене з-під низу тепло. І вони оце так швидко прям пруть, як на дрожжах. Дуже швидко укорінилися, прям дуже швидко ростуть. Ну, такі гарні. Дивіться. Красунчик. Красотки. Дуже мені подобаються всі такі різні. Фуксія підростає. Тут я вже частину висадила. Ось видно, да, де такі величенькі кущики. 2, 3, 4. 4 чи 5 кущиків залишилось старичків, а це все молоде покоління, подростаюче. Стоїть у мене тут. І ось тут у мене ще стоїть фуксія. Сьогодні я її пересадила з касети, яка стоїть в коробці. Сюди. Також 5 штучок. Коротше, буде скоро краса.